Ремонт вулиці Робоча розпочато. За декілька днів зрізали асфальт від прохідної Південмашу до Каверіна та взялися за зливовідводи. Ця вулиця є соціально важливою для міста. На ній живе близько 30 тисяч городян. Тут знаходяться 5 шкіл, 4 лікарні та 8 дитячих садків. Крім того, це транзитний шлях до Києва, Кривого Рогу та Дніпродзержинська. Якість ремонту сьогодні перевіряли посадовці міськради і обладміністрації.
Повне оновлення Робочого обійдеться міському та обласному бюджетам у 93 мільйони гривень. На кошти обіцяють покласти новий асфальт, зливовідводи, встановити освітлення та навіть безшумні трамвайні плити. Чиновники переконують, вперше за 30 років мешканці побачать, що таке капітальний ремонт. Адже через несправність каналізаційної системи після кожного дощу низ вулиці буквально потопає. Та завдяки програмі голови облдержадміністрації з відновлення дорожнього покриття вже до середини осені Робоча виглядатиме по-європейськи.
Мы в комплексе идем, идем согласно графика. И как была поставлена задача Валентином Михайловичем Резниченко, до 1 октября мы заканчиваем асфальтное покрытие. И тогда нам ничего не мешает приступить к озеленению. Это тоже масштабная работа. Освещение, все лампы будут заменены на энергоэффективные. В общем, мы хотим сделать так, чтобы за улицу Рабочую не было стыдно в Украине.
Спочатку повністю оновлять дорожні покриття та трамвайні плити за допомогою новітніх технік, а потім дійдуть і до благоустрою, замінять бордюри, дорожні знаки. Згодом, пообіцяли комунальники, висадять вздовж вулиці липи, клени і хвойні дерева. Мешканці ремонтом задоволені. Заради європейської Робочої у майбутньому готові потерпіти декілька місяців.
Надо вообще пути по-нормальному поднимать, все полностью переделать дорогу, и, ну, без этого никак.
Пускай делают. Пускай хоть кто-то что-то делает в этой стране.
С некоторыми неудобствами мы как бы помиримся, лишь бы потом было нормально.
Хорошо, что делают, и все.
Мы думаем так, сделают капитально и надолго, если качественно все сделают, и будет очень хорошо.
І хоча обсяг ремонту досить масштабний, лише ширина проїжджої частини сягає близько 25 метрів. Керівництво запевнило, всі роботи будуть завершені до 1 листопада. Анастасія Плющова, Микола Абрамов. Новини 11 каналу.